Доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'ятників, історичного середовища та благоустрою. Благоустрою. Спочатку треба проголосувати за порядок денний. Хто за?
Голосуємо. Барнавега.
Да.
Котлик.
Да.
Мудрик. Сажена. Так.
Все правильно? Все правильно.
Позовемо Наталію Павловну.
Нет, э, Гладкого пригласи, пожалуйста.
Добрий день.
Доброго дня. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. сімнадцять тридцять чотири вісім.
Внести зміни до рішення Ананьївської міської ради від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сімсот тридцять чотири про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади Подільського району Одеської області. А саме в пункті чотири три рішення слова затвердити завдання на його розроблення та оприлюднити його на офіційному веб-сайті Ананьївської міської ради у строк до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року виключити. Пункт шість рішення доповнити підпунктом шість чотири наступного змісту. Затвердити завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ананьївської міської територіальної громади Подільського району Одеської області та оприлюднити його на офіційному веб-сайті Ананьївської міської ради у строк до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. І за процедурних вопросів ми трохи не спіли, поэтому переносимо, чуть зміняємо рішення.
Зрозуміло, да?
Угу.
Те, що ми в прошлый раз розглядали, да?
Да.
Про, про що йде мова, розумієте.
Угу, да.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Пригласи, пожалуйста, Павлова.
Спасибо, до свидания. До побачення. Наступний. Однотипні є там є, так?
Да, да, да.
Ну, взяли.
Я бачу, що є. Добрий день.
Добрий день. Так, шановні, у нас питання з другого по п'яте включно однотипні в одній юридичній плоскині. Давайте проголосуємо них одним голосуванням. Хто за?
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, та передачу їх, її безоплатно у власність громадянці Росниченко Оксані Вікторівні.
Це земельні ділянки, на яких розташовані житлові будинки, що належать на праві власності громадянам. Так, Русначенко Оксані Вікторівні належить житловий будинок за адресою село Ананьїв, вулиця Подільська, будинок двадцять два, земельна ділянка площею нуль дев'ятнадцять сімдесят вісім. Перепелиці Ірині Олегівні, село Новогеоргіївка, вулиця Незалежності, будинок тридцять три, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Ілюхіну Віктору Анатолійовичу, земельна ділянка площею нуль цілих нуль сімсот дев'яносто один га, адреса місто Ананьїв, вулиця Лесі Українки, будинок вісім. Кучерук Мар'яні Анатоліївні, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, село Михайлівка, вулиця Садова, будинок тринадцять. У мене все.
Питання є?
Нема.
Нема. Голосуємо. Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Котлик, Сажена, так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачу її у власність громадянину Волочану Вячеславу Леонідовичу.
Громадянин Волочан В'ячеслав Леонідович ус- успадкував е, право на земельну частку пай свого покійного батька, розробив технічну документацію, тому затверджуємо технічну документацію та передаємо йому у власність земельну ділянку площею два двадцять сім нуль шість для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Угу.
Це колишня Гандибурівська сільська рада.
Питання?
Немає. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх в оренду фермерському господарству агрофірма «Бургуджі».
Це земельні ділянки невитребуваних земельних часток паїв. Е, Розроблені, те- розроблена технічна документація. Тут чотири земельних ділянки, вони в додатку, відповідні площі е, кожної земельної ділянки, це приблизно шістнадцять з половиною гектар. Передаємо в оренду терміном на сім років або до дня державної реєстрації права власності на ці земельні ділянки.
Питання?
Немає. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Новатор».
Е, В селі Шелехово е, за адресою вулиця Франка, будинок двадцять шість А, розташовані нежитлові будівлі, що належать товариству з обмеженою відповідальністю «Новатор». Вони розробили проект землеустрою, звертаються з клопотанням про затвердження та передачу в оренду терміном на сім років земельної ділянки площею чотири тридцять два га.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена.
Так.
Так.
Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
В додатку до рішення е, номер один назва технічних документацій і в додатку номер два кадастрові номери, адреса і площа земельних ділянок. Е, Перша ділянка вулиця Героїв України, двадцять сім, земельна ділянка площею нуль нуль п'ять га, це е, колишня будівля редакції, і земельна ділянка Незалежності п'ятдесят один площею нуль сорок шість га, це під адмінбудівлею.
Мгм.
Це адмінбудівля.
Да, да.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажина, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки.
Це земельна ділянка площею нуль цілих нуль вісімсот сорок три га за адресою місто Анані, вулиця Незалежності, будинок двадцять шість Б. Це земельна ділянка, на якій були е, самовільно розташовані тимчасові будівлі, отут от мойка і ще там е, навіс і так далі.
Угу.
Е, на частині е, з тої сторони, де гаражі, е, знаходяться капітальні будівлі, які належать Адамович Ользі Валеріївні. Тобто знести їх і прибрати неможливо, так як там право власності на ці будівлі. Тому е, пропонується поділити її, залишити там, де капітальні будівлі, залишити за Адамович, а долю вже цієї ділянки комунальної власності, яка залишиться після поділу, да, відокремити і прийняти рішення щодо подальшого її використання.
Відокремити. Мгм. А яка там площа?
Ну, там залишається десь біля двох сотих, біля шести сотих буде.
У них остається.
Ні, у, е, комунальної.
А тут остається.
Угу.
Біля шестисот.
Да, ну десь так.
шість соток остається, да?
А там же е, капітальне будівництво оста- оставляється, да, по закону?
Да, ну там гараж його.
Ну, я понял, да.
Її, її.
Документи є, да, ви ж сказали,
Доку-,
Є документи, да?
Право власності
да, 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 ну вона
Є, є право власності, да?
є.
зареєстрована, я ж кажу, право власності на будівлю.
Мгм.
Хорошо.
Що?
Голосуємо.
Да.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажина, так.
Так.
Про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та експлуатації об'єктів енергетичної інфраструктури та передачі їх в оренду акціонерному товариству ДТЕК Одеської електромережі.
ДТЕК звертається до нас з клопотанням про надання дозволу. Це земельні ділянки біля села Боярка. Там е, розширюється електромережа, додаються опори. І село Калини. Після розробки передаються в оренду.
Зрозуміло.
Барнавега, Котлик,
За.
Так.
Мудрик, Сажена так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій та передачі її в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company.
Це земельна ділянка орієнтовною площею нуль цілих нуль один га. Е, Пропонується там поставити е, об'єкт телекомунікації. Вони звертаються з клопотанням до нас для подальшої передачі в оренду. Ще одна вишка, якщо.
Зрозуміло.
Де це буде?
Ананьївська перша колишня.
Голосуємо.
Угу.
Да.
Барнавега, Котлик, Мудрик,
Да.
Так.
Сажена так.
Так, шановні, у нас слідуючі раз, два, три, три питання в одній юридичній плоскині. Пропоную проголосувати одним голосуванням.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачі її в оренду громадянці Бабіченко Оксані Вікторівні.
Я на минулих засіданнях розказувала, що громадяни, які використовують земельні ділянки, але не можуть їх отримати у власність, так як діє заборона мораторій, але земельні ділянки використовуються. Земельним кодексом передбачена така можливість надання в оренду для ведення городництва, тому люди звертаються, ми надаємо і укладаємо договори оренди. Це Бабіченко Оксана Вікторівна і Бабіченко Олександр Григорович, це колишня Ананьївська друга сільська рада, земельні ділянки площею нуль шістдесят га. І Янішевський Леонід Леонідович, також нуль шістдесят га, земельна ділянка в селі Коханівка, за межами села Коханівка.
Зрозуміло.
Вибачаюсь.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Це земельна ділянка, е, колишня Байтарська сільська рада, там е, у нас були торги, земельна ділянка нуль тридцять сотих, потім е, відбулися торги три гектара, і ще залишилось десь біля трьох гектар, є бажаючі взяти їх в оренду, тому інвентаризуємо, готуємо на торги і укладаємо договір оренди.
Мгм. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
Про передачу в постійне користування земельної ділянки комунальному підприємству «Ананьївводоканал» Ананьївської міської ради.
Це земельна ділянка площею нуль цілих нуль нуль дев'ять га, по кінці Незалежності там стоїть водонапірна башня.
Нова. Нова.
Нова, нова.
За консервом.
Мгм.
Да.
Мгм.
Дев'ять соток, а що там?
Да? Да?
Ну, там, там хорошая площадочка и хорошо благоустроена.
тридцять? Да, да.
Вообще там все.
Нормально взял.
Да.
Да, капітально.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена.
Так.
Про проведення земельних торгів з набуття права оренди земельних ділянок.
Це дві земельних ділянки, одна площею два сорок дев'ять вісімдесят два, друга шість двадцять два тринадцять. Перша – це колишня Ананьївська друга сільська рада, е, то Новогеоргіївська сільська рада. Є бажаючі взяти в оренду, тому виставляємо на торги і після проведення торгів укладаємо з переможцем договір оренди.
А є графічний матеріал?
Да, так.
Да,
Там є.
Угу.
Длінна це Новогеоргіївка,
Угу.
а то коло складу. Листопада.
Угу. Це Полтавка, да?
Да.
Угу.
Голосуємо.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена.
Так.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від четвертого травня двадцять третього року номер триста двадцять п'ять.
Громадянин Мудрик Олександр Павлович придбав нежитлову будівлю. Е, у церковної Ольги Володимирівни був укладений договір оренди, тому звертається до нас з клопотанням про внесення змін, а саме заміну сторони у зв'язку з купівлею будівлі і, відповідно, нормативна грошова оцінка, яка станом на друге грудня там становить п'ятсот дев'ятнадцять тисяч, також вносить зміни. Відсоток не змінюється, просто нормативна грошова оцінка, вона щорічно індексується, да, і тому викладається.
Угу. Я понял. Більше
Да, ці.
Це за саму площадку це п'ятсот двадцять дев'ять тисяч.
Да, да, земельна ділянка.
А скільки, скільки там соток?
За, за землю. двадцять п'ять.
Голосуємо.
Голосуємо, голосуємо.
Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик,
Не голосую, в зв'язку з конфліктом інтересів.
Сажена. Так.
Е, про затвердження додаткових угод до договорів оренди землі.
Це додаткові угоди, дозвіл на укладання яких був наданий на минулому засіданні. Це додаткова угода до договору оренди про продовження перероблений Сергій Іванович, Кирило Григорій Іванович, Бойченко Денис Сергійович, заміна сторони і товариство з обмеженою відповідальністю Петра, продовження договору оренди.
Вони підписані, затверджуються.
Зрозуміло.
Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Про передачу в постійне користування земельних ділянок для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України».
Це ще частина земельних ділянок, які зареєстровані в Державному земельному кадастрі з відповідним цільовим призначенням для ведення лісового господарства. Площа їх складає три шістсот тридцять вісімдесят один га. Е, перед-, рес-, реєструємо право комунальної власності і передаємо в постійне користування, користування державному підприємству. Ми вже приймали таке рішення, якщо пам'ятаєте.
Угу.
Я так і не поняв, який, який вони налог платять вообще за землю?
Земельний податок вони сплачують.
Просто земельний податок в міську, він в міську раду йде?
Да.
Да, это сто процентов, перепроверяли.
Так, так, це наші, да, да.
Понял.
Угу. Голосуємо. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Бовнегрі Дмитру Ігоровичу.
Е, Бовнегра Дмитро Ігорович, Ігорович придбав житловий будинок на р-, земельній ділянці, яка вже була сформована з кадастровим номером площею нуль десять га. Тому ми передаємо йому у власність. Земельна ділянка за адресою місто Ананьїв, вулиця Незалежності, будинок сімдесят чотири Б.
Угу.
Він її як приватизує, да, получается?
Він її вже не приватизовує, вона вже приватизована. Він її про-, ми її просто передаємо у приватну власність.
Ага.
Голосуємо.
Вона вже...
Барнавега.
Ну,
А йому купляти її не надо, получается?
За.
ні, ні.
Ні? Сейчас я вибачаюся, не понял, я не понял.
Да, да, да.
В, в межах безоплатної приватизації.
Ну да, я ж за що й говорю, що.
Да, да, да.
Тобто в нього не було, він ж своє право ще не використав.
Не використав. Ні.
Він купив хату, земля в оренді, він її.
Н-, ну да, була в оренді, да.
Так, все, понял.
Угу.
Дякую.
Все, голосуємо.
За, за.
Да. Барнавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена, так.
Так.
Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Рішенням е, від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року була укладена додаткова угода до договору оренди землі від шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Просто там е, були от по пунктам видно е, слово громадянин, е, а він, е, власник, який купив цей магазин, громадянин Сир- Сирійської Арабської Республіки. Е, І в пункті там, де посвідка, е, паспорт, е, ми замінюємо словами посвідка на постійне проживання. Ну і, відповідно, орендна плата.
А хто це, що за магазин?
Е, Магазин в селі Байтали.
Ага.
Там був Кушнір Олег, а купив Ясін е, Ахмат.
Ага.
Ахмат.
Ахмат, да.
Неважно, мусульмане тихо заезжают, это хорошо.
Все, я понял.
Бернавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик,
Так.
Про за- Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду приватному малому підприємству «Сімтекс».
Сажена так.
Це невитребувані земельні частки паї, е, розроблена технічна документація, присвоєний кадастровий номер, земельна ділянка площею вісім нуль вісім сімдесят один. Передаємо в оренду терміном на сім років або до дня державної реєстрації права власності.
Голосуємо. Бернавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Магнолія Ланд».
На земельній ділянці площею нуль тринадцять сімдесят сім га за адресою село Гандрабури, вулиця Зарічна, сто двадцять два А, розташована нежитлова будівля, яка належить товариству з обмеженою відповідальністю «Магнолія Ланд». Передаємо в оренду терміном на сім років.
Голосуємо. Бернавега, Котлик,
За.
Да.
Мудрик, Сажена так.
Так.
У мене все.
Якщо питань нема,
Ні, нема.
то вона може бути вільна.
Дякуємо.
Дякую.
Так, дякую.
До побачення.
Дякую вам, дякую.
Дякую.